B M W X сім дві тисячі двадцять чотири на гарантії. Виготовлений під індивідуальне замовлення. Колір кузова Individual Dravit Grey Metallic. Колір салону Individual розширена оббивка з натуральної шкіри Merino Tortufo Black. двадцять два легкосплавні диски Double Spoke Style дев'ятсот тринадцять M Bicolor з різноширокими шинами Run Flat. Пневмопідвіска Executive Drive Pro, запасне колесо докатка, кришталеві фари B M W Iconic Glow, система Travel and Comfort, панорамний скляний дах Sky Lounge, планки салону з дерева липи Fine Line, коричневі з відкритими порами, персональна eSIM, безконтактне управління жестами функціями основного дисплею автомобіля, пакет M Sport Pro, M Sport гальма з чорними супортами, M паски безпеки, B M W Individual обробка кузова, High Gloss Shadow Line з розширеним змістом Comfort Package, термопідстаканник, передній пакет підігріву, підігрів передніх і задніх сидінь, Ukrainian Package, дистанційний запуск двигуна, болти-секретки для коліс, датчики вимірювання тиску в колесах, протиугінна система із сканером салону, автоматичні доводчики дверей, шторки заднього вікна і задніх бокових вікон з електроприводом, сонцезахисне тонування задніх вікон, активна вентиляція передніх сидінь, оздоблення елементів інтер'єру зі скла Crafted Clarity, іонізатор повітря та функція Ambient Air, функція масажу для водія та переднього пасажира, допомога при паркуванні Driving Assistant Professional, акустична система Harman Kardon. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша X сім точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.